То є якісь там підказки протягом дня, ведення Господнє, там натяки, і по великому рахунку Бог з нами, він в нон-стоп спілкуванні знаходиться. Це норма. А от знакові такі моменти, які кардинально визначають хід долі, Переломні, я думаю, їх не так багато в житті.
Переломні.
От Бог сказав Авраамові, явився йому, каже, там, вийди з Уру Халдейського, залиш дім батька. Потім наступний раз він заговорив з ним, можливо, через декілька років. Тобто там, якщо взяти за 25 років, як він в 75 вийшов і в 100 в нього народився син, то за цей час там всього декілька разів описується, що це були такі переломні зустрічі, переломні моменти. Часто люди кажуть, а я от не чую Бога. Я рухаюся, але я нічого від нього нового не отримую. Я завжди кажу, послухай, коли ти їдеш прямо, і GPS не каже тобі повертати, просто їдь прямо. Коли треба буде повернути, він тобі скаже, просто роби те, що маєш, будь вірний в малому, знаходься там, де ти є. Значить, те, що ти зробиш зараз, це нормально. Все окей, просто продовжуй.